Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо сирне печиво з варенням. Залишайтесь зі мною. Це сирне печиво з варенням обов'язково сподобається всім вашим рідним. Дуже смачне, ніжне і ароматне. Для начинки можна використовувати різне варення або повидло на ваш смак. Готується воно дуже швидко і просто. Змішаємо борошно з розпушувачем і просіємо. Додаємо нарізане на шматочки холодне вершкове масло і розітремо в крихту. Додаємо цукор, в мене тут п'ятдесят грамів цукру, але за бажанням можна додати й більше. Дрібку солі, ванільну пасту або ванільний цукор, кисломолочний сир. Я використовую рікотту. Сир краще перетерти через сито. І замішуємо тісто. Потім загорнемо його у харчову плівку і уберемо у холодильник на тридцять хвилин. В мене пройшло півгодини, я витягла тісто з холодильника. На робочу поверхню додаємо трохи борошна і розкачуємо тісто у прямокутник товщиною три міліметри і розміром тридцять на тридцять шість сантиметрів. Ділимо його на маленькі прямокутники розміром шість на дев'ять сантиметрів. У кожний прямокутничок викладаємо трохи варення або повидла. В мене тут абрикосове варення. І ретельно защіпуємо всі краї. А далі, натискаючи виделкою на краї, робимо ось такий візерунок.
Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом, і ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять або двадцять п'ять хвилин. Потім залишимо печиво охолонути і за бажанням можна притрусити його цукровою пудрою. Друзі, а якщо вам сподобалось це сирне печиво з варенням, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!